Всім привіт! Сьогодні у нас перше число. Ми нарешті розпочинаємо нашу уборку ячменя. Дуже трактор їде, жатку тяне. Це наша пшениця тут напротив. І трошки ще зеленковато. Поле двадцять гектар. Постійно було ячмінь по ячменю. Є трошки ендогони, але може так в цілому вже бачу, він наклюнувся. Оце що забувся взяти влагомір. Зараз з'їздю, візьму, поміряю влажність. Вчора був дощик, може трошки, але думаю, должно бути сухе. Буде нас обирати комбайн Ліда тисяча триста. Побачимо поки. Весною був такий хреновенький, чесно сказати. Але бачу, трошки відійшов, він тут погустішав, розкустився. Ну коли кормили касами, то такий страшний був. Скільки ми там давали сто п'ятдесят літрів каса сюди. Плюс осінню там десь кілограм вісімдесят ен пе ка при посіві. Норму тут десь двісті з чим-то кілограм. Десь вісімдесят-дев'яносто штук на метр. Так ми завжди сіємо. Бачу міста, де повилягав. Набрав бункера. Зараз перевіримо. Тройка. Трошки влажноватий. Ми продовжуємо уборку. Комбайн поїхав, вже набив чотири бункера. Зараз у нас такі майже чотири години. З утра трошки чи влажне було, чи попав на слід від оприскувателя. Тут є трошки зеленковато тако. Слідові, яке догони. Ну, хорошо видно. Забив наклонну. Ну так, це перший, перший раз в цьому році. То цепок там упав на мотовилі, то потім на бункері. На шнековий бункер теж упав цеп. Трошки забили. Десь там куча є. А так в цілому вбираємо. Сипе вроді неплохо так. Ну то як він був такий страшний, то сильно на нього надії не було. Але може якісь сорок своїх може дасть. Ну це буде видно вже в кінці, як уберемо поле завтра. Сьогодні ми точно не доб'ємо. Ще там пару годин пообираємо, то все. Він відійде і вже буде потері великі. Веземо сьогодні на елеватор. Теж елеватор сьогодні працює до п'яти. Так що сьогодні трошки набиваємо, машина тут останеться. Завтра вже поїде. Так в цілому.
Ну, комбайнер каже, що неплоха маса. Ну, опять же, містами. Тут дуже багато мочерів. Багато де повимокало, пісок, тут все на цьому полі. То вроді так. Містами неплохо. Прям дуже хорошо сипе. Містами і нічого немає.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess.
Машину майже набили. Утром було трошки влажності. Зараз подивлюсь. Так, тут зробимо. чотирнадцять. На полтора упало. У нас другий день уборки. Комбайн Ліда щось поламався, подшипник накрився, плюс там вал на барабані щось з'їло. В общем, він своє вже відбирав поки. Наняли ми там знайомих, зараз приїде на Поліссі, де вбирати. Ще взяв газончика, там там на пай і так трошки за себе взяти пару тонн. Попросили. Побачив там з комбайну, як він вбирає. Як я казав, Ліда уїхала, поламалась. Полісся приїхала, вбирає. Я трошки набив, побачив. Він тут насипав. А, ну він же ще набив. Вчора я казав, що може сорок дасть, але що дивимося, з батьком вважаємо, що, мабуть, його не буде сорока. Десь три, ну тридцять точно должно бути. І так, непонятно, ціни нема. Щось давали нам сто десять доларів.
Ось треба вести ще тут далеченько. Поки продавати не будемо, все веземо на елеватор. Хранити теж не будемо, бо трошки всього є. Та й нема смислу хранити. Склад нема, у нас там багато місць не влізе. Будемо хранити на елеваторі, чекати ціну. Ячменя, в принципі, в цьому році, я так бачу, у нас в селі, наприклад, тільки ми одні посіяли ячмінь, більше нікого немає. Мало його сіють. Може то, що не буде спросу, чи наоборот, мало насіяли, може буде трошки спрос, та ціна піде вверх. Бо по чотири тисячі його віддавати, пшениця то дорожче. А вложили його не менше в пшеницю. Полісся вбирає, трошки відрепетирує. Спочатку було багатенько потерь, вони вітер багато накрутили, зараз били, вже нормально. Це поле будемо орати, як я казав. Лише не час. Тріщини такі, засуха. А там, де оприскуватель слід, там прям, прям видно такі тріщини вийшли. Орати будемо, то чуть пізніше. Може дощі пролью трошки. Розмочу, зараз нема смисла. Бо плуг порвемо, на солярку попадемо. Комбайн їде. Все, добили ми свою уборку. Поле добите. Осталась тільки пшеничка. Ну це буде через недільку, не раніше.